Далі наш маршрут привів до Хмельницького, міста, яке ще чекало на наше відкриття, і воно не розчарувало. Затишні двокімнатні апартаменти стали для нас справжнім острівцем відпочинку після дороги. Там було все необхідно – дві кімнати, кухня і тиша, що заколисує. Саме те, що треба, аби кілька днів відчути себе в іншому місті, як вдома. Після невеличкого перепочинку ми вирішили гуляти містом. Першою приємною несподіванкою став місцевий парк, живий, наповнений сміхом, рухом, розмовами. Скільки дітей, скільки родин. Це контрастувало з нашим Запоріжжям, де останнім часом рідко побачиш таку кількість усміхнених облич. Повітря свіже, легке, недушне, не важке, наче вдихаєш нове життя. Зупинилися біля монументу Тараса Шевченка, прочитали вголос заповіт, ніби промовляючи разом із ними слова крізь століття. Зробили фото на невеличку згадку про цю мовчазну, але глибоку зустріч. Далі наші кроки привели до магазину Asian Food, і тут почалася інша подорож, кулінарна. Провели справжню дегустацію соусів від солодких і фруктових до гострих і вибухових. Для нас це було щось нове, несподіване, але захопливо. Особливо зраділа моя донька-підліток, її очі сяяли, вийшла з повними пакунками, і частину назв цих покупок я навіть не спроможусь вам повторити. Така вже східна екзотика. Та одразу після яскравих смаків і вражень ми опинилися у зовсім іншому вимірі, на алеї пам'яті героїв, що загинули у російсько-українській війни. Постаменти з обличчями молодих, мужніх, нескорених. Тиша навколи, навкруги говорила більше, ніж самі слова. Ми йшли повільно, з опущеними очима і великим болем у серці. Саме в такі моменти глибше розумієш, якою дорогою ціною ми маємо змогу ходити парками, сміятися з дітьми, смакувати нові страви, просто жити. Далі наш маршрут привів до пів... річки Південний Буг, що обіймає місто. Набережна зустріла нас спокоєм і красою. Вода блищала під сонцем, вітерець приносив прохолоду, а лавочки кликали сісти й просто побути, дивитися, дихати, мовчати і бути вдячним. І ось ми втомлені, але щасливі, наповнені враженнями й теплом повернулися до апартаментів. Та разом із собою ми несемо більше, ніж просто фото і пакети з подарунками. Ми несемо спогади про місто, що здивувало, про обличчя, що викарбувалися в серці, про день, що варто зберегти назавжди.